Для проведення урочистої церемонії підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу запрошую міського голову Мельничука Миколу Степановича, начальника гарнізону, нагородженого орденом за мужність третього ступеня під час антитерористичної операції полковника Коваленка Миколу Миколайовича, учня одинадцятого класу Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер один, призера обласних олімпіад з математики, правознавства, інформатики, дипломанта обласного етапу Малої академії наук та Всеукраїнської науково-технічної виставки конкурсу «Майбутнє України» у номінації «Машинобудування» Зашкольного Давида, ученицю десятого класу Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер один, призера обласної олімпіади з географії Хомяк Карину, ученицю дев'ятого класу Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер три, голову Ради старшокласників міста, вихованку гуртка «Лідер» міського центру дитячої та юнацької творчості, призера всеукраїнського конкурсу дитячої творчості, присвяченого Дню Землі у номінації «Громадська думка» Надію Лисичину. Право підняти державний прапор України та прапор Європейського Союзу надається делегації від міської ради на чолі з міським головою Мельничуком Миколою Степановичем. Державний прапор України підняти.
Прапор Європейського Союзу підняти. До слова запрошую міського голову Мельничука Миколу Степановича.
Шановні старокостянтинівці, молодь, учасники Євромайдану, герої АТО, жителі міста. В ці дні на загальнодержавному рівні відбуваються заходи щодо відзначення Дня Європи. Свята, покликаного демонструвати всьому світу непохитність наших намірів стати невід'ємною частиною високорозвинутої європейської цивілізації.
Сьогодні і кожного дня ми маємо доводити своїми діями, повсякденною працею, що ми справжні європейці, що ми спільно з поляками, німцями, литовцями та народами ще двадцяти п'яти держав Європейського Союзу розділяємо базові європейські цінності свободи, демократії, поваги до людини і громадянина і здатні стати як по формі, так і по змісту повноправними громадянами єдиної Європи. Символічно, що одинадцятого травня Рада Європи, міністрів Європейсь-, Євросоюзу схвалили остаточне рішення про надання громадянам України права на безвізові подорожі. А сімнадцятого травня в Страсбурзі, в приміщенні Європарламенту, урочисто буде підписано відповідний законодавчий акт. Рішення опублікують в офіційному журналі Союзу і за двадцять днів по тому воно набуде чинності. Приблизно одинадцятого червня тридцять чотири європейські країни увімкнуть зелене світло власникам українським, українських біометричних паспортів. Але безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу в'їзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Вітаю усіх громадян міста з цим рішенням Ради Євросоюзу. Це повернення до нашого спільного європейського дому. Вже майже чотири роки ми платимо дорогою ціною за наш європейський вибір. Смерті Героїв Небесної Сотні, серед них наш земляк Сергій Бондарчук. Майже три тисячі полеглих героїв АТО, з них п'ятнадцять наших старокостянтинівців і, і району. Вже четвертий рік йде не просто українсько-російська неоголошена гібридна війна. Це війна між двома, між двома цивілізаціями – російською тиранією та європейською демократією. Щоденні жертви наших українських героїв не дозволять путінському руському міру поширитися по вільній Європі. Як зазначив президент України Петро Порошенко, сьогодні саме ми, українці, захищаємо Європу від варварства, тиранії, тероризму, агресії, які нависли над всім нашим континентом.
Ми, українці, спільно на передовій захисту європейської цивілізації. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьба за Європу. Тому День Європи ще є на... це є наше українське історичне свято. Вперше в нашому місті на центральному флагштоку міської ради поряд з державним прапором України замайорів стяг Європи. В офіційному поясненні до рішення Комітету міністрів Ради Європи від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року щодо затвердження прапора Європи говориться: на тлі блакитного неба західного світу зірка, зірки символізують народи Європи в колі знаку єдності число зірок є незмінним, рівним дванадцяти. Це число символізує досконалість і повноту. Як дванадцять знаків зодіаку представляють весь Всесвіт, так і дванадцять золотих зірок представляють всі народи Європи. І ті, які все ще не можуть брати участі в побудові європейської єдності і миру. Переконаний, що ми, старокостянтинівці, активні учасники двох революцій, сотні учасників АТО, як і усі українці, заслужили на вільне, гідне, заможне європейське життя в однаковій мірі з іншими народами Євросоюзу. Ми здобули таке вистраждане право ціною тисяч людських життів брати участь в побудові Європи і в єдності, і мирі. Тому не маю сумніву, що дуже скоро прийде час, коли ми відзначатимемо не лише День Європи в Україні, а й Дні України в Євросоюзі. І наш державний синьо-жовтий прапор замайорить в Брюсселі і Страсбурзі, поряд з іншими прапорами держав Є С. І стяг Євросоюзу постійно прикрашатиме будівлю по вулиці Костянтина Острозького, сорок один та всій Україні. Вітаю вас, шановні учасники церемонії урочистого підняття державного прапора України та Євросоюзу, усю Старокостянтинівську громаду з Днем Європи в Україні. Слава Україні! Дякую.
До слова запрошую ученицю дев'ятого класу Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три, голову Ради старшокласників міста, вихованку гуртка «Лідер» міського центру дитячої та юнацької творчості, призера всеукраїнського конкурсу дитячої творчості, присвяченого Дню Землі у номінації «Громадська думка» Надію Лисичину.
Сьогодні свято демократії, єдинства. Ми рівні, ми щасливі, ми живі. У нас мільйони шансів доброчинства. Давайте ми не будемо черстві, давайте будемо терпимі, і миром хай освітяться серця. Ці істини такі прості, незримі, нехай не буде у добра кінця. Усі країни будуть разом майбутнє світле будувати. Братерство буде нам дороговказом, щоб разом у Європі панувати. Моя любов до батьківщини не примушує мене заплющувати очі на досягнення європейців. Навпаки, чим більше я люблю вітчизну, тим більше намагаюся збагатити її скарбами, здобутими не з власних надр. Так сказав Вольтер. І ми не можемо не погодитися з його думкою. Українська молодь за європейський вектор розвитку інтеграції держави. Україна бажає стати повноправним мешканцем давньоєвропейського дому. Справедливо вважає, що має на це право. І своєю історією, географічним розташуванням, і тим внеском, який наш народ зробив у континентальну справу впродовж багатьох віків свого існування та боротьби. Сьогодні весь світ дивиться на нашу державу, сподіваючись, що високі стандарти духу реалізуються в конкретні справи, які піднімуть вагу і значення України у світі. У серці Європи я народилась. Я українка, пишаюся цим. Пісня українська, звичай, культура сьогодні відомі у світі усім. Ми українці, і це звучить гордо. Вивчаємо історію й мову свою.
Буде пишатися нами Європа, буде вітати нашу зорю. Попереду чекає велика робота, яка вимагає від нас об'єднання зусиль, професіоналізму і відповідальності. Тому цього дня давайте побажаємо собі терпіння та рішучості у справі становлення України як дійсно європейської держави. Тож давайте ми з вами своїми вчинками, як майбутнє покоління, будемо дотримуватися всіх цих понять, доводячи, що ми є європейці і Україна європейська держава. Дякую за увагу!